Выпускай Кракена.
Працює спецпідрозділ «KRAKEN». На відео кадри з зачистки звільнених навесні Вільхівки та Питомника під Харковом. Кожній вдалій операції передує ретельна підготовка. Захисники регулярно тренуються, покращують навички командної роботи та працюють над помилками, щоб у бойових умовах все пройшло гладко.
Ну, у тебя бревном закрыта кукушка, ты лежишь, у тебя закрыт справа, закрыто колеса. Шикарная позиция.
Бывает, кто-то что-то не так делает, потому что, ну, расслабленность. А там все уже идет на механическом уровне, то бишь э, все делают все так, как оно должно быть. То есть абсолютно. Ну, право на ошибку – это гибель. Никто этого не хочет и выкладывается на максимум.
На черговому навчанні відточуються навички роботи в населеному пункті.
Була постав, було поставлено завдання хлопцям зайти в посілок, зачистити його та закріпитися. От, таке було завдання. План вже, як саме він буде виконуватись, розробляли самі хлопці. Тобто ті, хто будуть заходити, це потрібно для того, щоб вони самі, як вони планують, не так, що хтось там керівництво планує, а потім вони не знають, як його виконують. Вони самі планують і самі його виконують.
Продвигаемся, первая идет бронегруппа до первых двухэтажек.
Мгм.
Дальше заходит вторая группа, проводит зачистку вот до вот этого здания. И стараемся скоординировать, чтобы две группы.
М, Колесо.
Да.
Подкову брали.
Да. Вот первая группа, она сразу уходит. Вот как э, двухэтажки начинаются, она сразу уходит сюда.
Відпрацьовували заход в складі, точніше, використовуючи техніку, от, відпрацьовували злагодження, відпрацьовували прикриття, розгортання кулеметного розрахунку.
Командир спецпідрозділу Костянтин Немічев наголошує, «KRAKEN» – це добровольче формування. Кожен прийшов сюди за власним бажанням. Тому мотивація бійців на висоті, і це теж одна з причин ефективності підрозділу.
двадцять четвертого лютого в перші години ми почали мобілізувати людей. Почали мобілізувати людей, яких ми підготовлювали за півроку до війни. Тобто ми розуміли, що Російська Федерація підтягує свої війська до наших кордонів, і це не просто так. І ми почали робити вишколи по вихідним дням і просто цивільних людей розказували, як робити, що робити, Тренували тактиці, тобто робили такі ось вишколи. І після того ми їх почали двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, ми почали мобілізувати. В перші часи мобілізували ми вісімсот осіб. Ось. І е- після того, коли ми мобілізували людей, ми почали їх розставляти по окружній дорозі по місту Харкова. Ось. І е, на другий день вже було тисяча двісті осіб.
Потік йшов дуже великий, згадує Костянтин Немічев. Бажаючих захищати Харків ділили на тих, хто буде воювати, і на волонтерів. Справа знайшлась кожному. Боєць з позивним «Скала» до війни працював тренером, жодного бойового досвіду. Проте спортивна підготовка стала в нагоді. Рідні підтримали.
А жена, понимая ситуацию, вошла в положение и, ну, собственно, чуть ли не со словами «кто, если не ты», отпустила. Я спортсмен по жизни, и, наверное, это сыграло какую-то подготовку, но и на самом деле нам отступать некуда, мы же дома. Поэтому страх, контролируемый страх есть всегда, как бы очень важно его контролировать. Ну, смотришь на товарищей, все, все идут вперед, и ты идешь вперед.
двадцять сьомого лютого все ж таки росіяни вдерлися до Харкова, але ми разом з іншими підрозділами все ж таки їх зловили, вибили. Ну, останні колони ми вибивали десь під вечір, десь о п'ятій, о сімнадцятій нуль нуль. Тобто о сімнадцятій нуль нуль тоді ще е, намагалися вони залетіти самольотом в місто Харків, але його тоді успішно збили. Ось, і це, так, так кажучи, крапка була, коли все вже росіяни зрозуміли, що в Харків їм нікуди не вдертися.
Саме Росію вже називають головним постачальником зброї. Тікаючи, окупанти кидають техніку та боєприпаси.
У нас не було ні злагодження, ні якихось е, озброєння великого. Це ми вже добували там в перші дні війни. Ось, у нас дуже багато російської техніки, у нас більшість російської техніки, тобто у нас є танки, гради, артилерія, тобто це все ось те, що ми коли звільняли населені пункти, вже, так кажучи,
Після гучного звільнення Вільхівки та Питомника навесні, коли в полон потрапила купа рашистів, в Росії оголосили Немічева особливо небезпечним злочинцем та призначили нагороду за допомогу у його затриманні – один мільйон нікому не потрібних рублів.